Wir sind die Schülerinnen und die Schüler der Schule Nummer fünf in der Stadt Тернопіль. Wir kommen aus der Ukraine. Zurzeit leben wir im Krieg, aber wir wollen ein normales Leben führen.
Ohne Luftalarms, ohne russischen Raketen.
Wir wollen nicht, dass unsere mutigen Verteidiger, unsere Väter, Brüder, Freunde, Verwandten im Krieg sterben.
Deshalb setzen wir uns für den Frieden und die Gerechtigkeit sowohl in unserem Land als auch in aller Welt ein.
Wir wissen genau, die Ukraine wird gewinnen.
Deshalb haben wir uns für das Verkehrsschild der Gerechtigkeit entschieden.
Wir wollen mit unserem Verkehrsschild der Gerechtigkeit in unserem Spaziergang durch unsere Stadt machen.
Wir interviewen Passanten, was sie darüber denken.
Wir sprechen über unsere Gedanken zur Gerechtigkeit und hören, was dazu andere Leute sagen.
Also los!
Добрий день, можна вас взяти інтерв'ю?
Можна.
А як ви вважаєте, що означає цей дорожній знак?
Ну, якщо робити асоціації з дорожніми знаками, які у нас на дорогах, це проїзд заборонений далі, напевно, або е, далі проїзд неможливий.
А, цей напис означає війна. А, можливо, це допоможе вам якось інтерпретувати.
Напевно, стоп війні, зупинимо війну.
А, цілком так. А, як ви вважаєте, чи доречно встановлювати такі знаки на дорогах?
Звичайно, світ має пам'ятати, що у нас війна триває, у нас люди гинуть до цих пір. Світ не повинен забувати, що це ми боремося не тільки за свою свободу, ми боремося за свободу всього світу, сам перед Європою, яка, після якої чекають такі ж події, якщо ми програємо, це ж саме чекає Європа.
Дуже вам дякую за інтерв'ю, дуже було приємно з вами поспілкуватися.
Дуже дякую, дуже приємно, що молоді люди піднімають це питання, підтримують наших військових, борються за незалежність.
Гарного дня.
Дякую вам.
Дякую вам, гарного дня.
Отож, як ви гадаєте, що означає цей знак?
Цей знак, якщо в дорожньому русі, він означає, що типу далі дороги нема, тупік, так скажемо. Ем...
Це слово перекладається як війна, щось таке, ніби
Так, ви праві.
Угу.
І е, як, як ви гадаєте, що, ну, що б це разом означало?
Якось типу стоп війна, щось таке. Наближено до цього більше війна.
Чи, чи згодні ви з думкою, який що він запиляв цей знак? Так. Так.
Тут таке от, оце, що кров стікає, таке кровопролиття.
Ну так, заклик
Так.
А як ви вважаєте, ці знаки було б доречно встановлювати на українських дорогах, ну і на міжнародних?
Mm.
Ну, напевно, мені здається, не зовсім доречно, адже я вважаю, що на дорозі мають бути саме знаки дорожнього руху, які є прописані, які є затверджені, а цей знак можна, я думаю, використовувати десь в іншому місці.
Як ви думаєте, що означає даний знак?
Вообще не знаю, що він може означати. Якісь капельки крові.
Ну, знак... Насправді цей знак означає на в дорожньому руху стоп, далі нема проїзду, а Krieg це на німецький.
А, це точно. Я ж водій, бач, не включилася.
Це Krieg це на німецький означає війна. Як ви думаєте, чи мають такі знаки стояти в нас в Україні і в Європі?
Стоп війні! Стоп війні! Звісно, стоп війні. Вони повинні стояти на всіх дорогах. І не тільки на Україні, а у всьому світі.
В Європі?
Як ви вважаєте, що означає цей дорожній знак? Так як я у школі навчаюсь німецької, тому можу сказати, що це написано війна, і війна — це завжди глухий кут, який призводить до смертей, до крові в Україні, до розлуки в сім'ях, до тяжкого дитинства і так далі.
Дуже дякую вам за вашу думку. Цікава ваша думка щодо знаку, як ви його взагалі розумієте?
Ну, я розумію цей знак так, як ви мені вже раніше повідомили, що Krieg це з німецької перекладається як війна. Про те, що попереду нічого не відбувається, крім злочинів росіян. Також цей знак несе в собі ідею того, що нам варто не забувати про те, що війна зараз в країні, а не десь там далеко на сході, на півдні. І нам варто пам'ятати про це всім і докладати максимальних зусиль до її завершення.
Угу. Ще одне питання. Як ви вважаєте, чи варто встановлювати такі знаки в Україні, в Європі, взагалі в світі?
Я вважаю, що так. І варто нагадувати, через кого ця війна почалася і хто зараз вчиняє ці злочини.
Оскільки це схоже трішки на дорожній знак, він означає, що далі немає руху, тобто зупинка. І як вже ви говорили, це переклад з німецької мови, війна. Мені здається, що людям потрібно зупинитися, і, тому що вони живуть в такому постійному русі, ритмі, і забувають про те, що зараз відбувається в Україні, які важливі події, і чуть-чуть абстрагуються від цього. Але потрібно зупинитися і сфокусувати свою увагу саме на такій важливій події, яка зараз відбувається в Україні, на війні, з, акумулювати всі свої ресурси, дії задля нашої перемоги.
Угу, зрозуміло. А як ви вважаєте, цей знак було б доцільно встановлювати на українських і на міжнародних дорогах?
На українських також доцільно і на міжнародних тим більше. Для того, щоб люди за кордоном також знали, що таке відбувається в нашій країні, і на українській чому це важливо, але якби це був переклад українською, щоб наші люди також зупинялися і усвідомлювали, не забували про те, що відбувається в нас.
А сам проєкт, як ви вважаєте, він корисний для молоді? Що він може їй дати і як ви до нього ставитесь?
Звичайно, що це є корисно, тому що молоді люди зараз дуже активні і саме такі проєкти, вони фокусують їхню увагу на таких важливих подіях.
Мені здається, що швидше потрібно їх встановлювати на європейських дорогах. Не знаю, чи це дозволено, звичайно, законодавством, але як нагадування про війну в Україні і взагалі в Європі, так. Думаю, що так.
Зрозуміло.
Добре, і ще скажіть декілька слів ваше ставлення до війни в Україні.
Та як, яке може бути ставлення до війни? Звичайно, що негативне, і це страшна ситуація. Хотілося, щоб якнайшвидше це закінчилося, але поки що повинні допомагати чим можемо, як можемо, і нагадувати світу про те, що нам потрібна допомога в тому числі.
Для мене це означає крик проти війни і про те, що, що зараз не видно виходу, не видно кінця. І як це має відбутись, відбутись перемога України, це зараз не зрозуміло в цей момент нікому. Ставлюся так, що я вважаю, що це неправильно, будь-яке насилля, я категорично проти насильства і вважаю, що агресор повинен зупинитися і повинен це зробити негайно. Але щоб це трапилося, це має бути, має відбутися зі сторони агресора дуже велике переосмислення в тій державі, яка напала на Україну, Росію. Ну, якщо в Європі десь і в світі, то можливо ставити такі знаки, але їх ставити десь в спеціальних якихось місцях.
Дякую.
Дякую за інтерв'ю.
And the dreams that you dream of, dreams really do come true. Ooh, someday you wish upon a star, wake up where the clouds are far behind me, where trouble melts like.